Ну, я додам, по-перше, по Туману, по Андрію Малахову, з яким ми знайомі з 18-го року. Він непростий чоловік, але те, що він з одних найкращих вояків в Україні, це абсолютно вірно. Я його ще знаю як очільника, командира розвідгрупи 3-го полку ССО наразі імені Святослава Хороброго. І ми тоді, я йому допомагав як правник бодатись з владою. На нього було 3 подання на державні нагороди, і всіх їх заробили паркетні полковники і генерали в МО. А у нього було тільки 18 рік, уявіть, більш-менш мирний 18 рік, за місяць у групи Малахова, тоді ще лейтенанта, 15 підтверджених знищених штабів і бронетехніки в тилу противника. Тобто можете уявити ефективність цієї людини. А Харківщину я знаю вже не з чужих слів. Ми, як ПДМШ, просто пліч-опліч пройшли від Нової Гусарівки, де Дике поле тримало оборону, до Байрак, потім, правильно, Пітер, Москва, потім Балаклія, і аж в Грушівці під Куп'янськом ми закінчили цей рейд, де ще довго стояли з цими бійцями. Тобто на сьогодні складається якийсь дисонанс. З одного боку, влада волає, що їй бракує людей, навчених людей, воїнів в підрозділах, бо фактично всі підрозділи, які я знаю, а ми працюємо з десятками підрозділів, як медичний загін, то ніде немає повністю укомплектованого кадру. Ми тим паче кадровими офіцерами з таким послужним списком. А з іншого боку, людина, яка не вчинила насильницького злочину, яка не зрадила державу, наразі перебуває в СІЗО. А нагадаю, що СІЗО – це значить, що вона жодного вироку суду не має. У нас, згідно з Конституцією, вважається, що людина до обвинувального вироку суду є невинуватою. Її тримають в нелюдських умовах і фактично зараз знищують одного з кращих спецпризначенців України. Повторюсь, до розгляду справи по суті. Він не тікав, він сам поїхав в Харків, я з ним спілкувався напередодні в Києві. Він прийшов в суд, де він був арештований, хоча знав, що його закриють. І це значить, що запобіжний захід неадекватний. Ну, обвинувачення в тому, що він розголосив перед тим, як це зробили уповноважені державні органи, про переміщення військової техніки ЗСУ. Знову ж таки, тут я некомпетентний, я не бачив документів. Те, що я читав в підозрі, мене геть не переконало. Я б за таку підозру своїм би студентам поставив двійку, якщо б вони потрапили в прокурори. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо відрізнятися від росіян, це має бути справа суду, бажаного професійного, справедливого і неупередженого.
Але до вироку суду ставитись так до людини – це відверті тортури. А тортури – це просто право і кримінальний злочин в Україні, і кримінальний злочин відповідно до Європейської конвенції з прав людини. Тобто ті, хто чинить це беззаконня, фактично хочуть довести, що ми нічим не відрізняємось від Росії. І тим підривають оборону України набагато більше, ніж Туман, якщо навіть він вчинив правопорушення і опублікував якусь інформацію з грифом «секретно».
Мова йде про відео, яке кажуть, що він надав журналістам. Ще раз, ми не даємо оцінку, ми кажемо те, про що відомо. Передав журналістам, і це відео було трохи згодом опубліковано вже Генштабом, все інше, але йому це зараз пред'являють. Ще раз, слідство повинно або довести його провину, або не довести. Ну, тоді його повинні виправдати. В будь-якому випадку, до того періоду, до того, вибачте, висновку він повинен знаходитись в умовах, які передбачені законом. Але тут є декілька моментів. Він діючий військовослужбовець. Він знаходиться в камері з рецидивістами криміналітетом. Я хочу, щоб ви подивилися, що каже сам Туман про ситуацію, в якій він опинився.
В яких умовах ви утримуєтесь сьогодні?
На сьогоднішній день задовільно.
Задовільно?
Дякую, да, ваша честь.
Від вас особисто ви не звертались з заявами будь-якими питань з приводу утримання?
Ваша честь, я ж розумів, що це уработка. Ну, уработка, так.
Що-що? Уработка? Що це таке?
Да, уработка. Ну, коли тримають, мене єдиного військовослужбовця тримали, діючого військовослужбовця на спецпосту з пожиттєво засудженими, сталими рецидивістами без води і світла. Світло було, це був ліхтарик над дверима, так звана контрольний ліхтарик такого світла. Він був. Але я є інвалідом після численних контузій, багато не маю зору, тому це катування було. Чому я не звертався, я розумів, чиї це замовлення, що це, навіщо це, і я це пояснив суду. Кричати немає сенсу. Має сенс розібратись, тому що влада ця не вічна. І пан прокурор вже готується зайняти моє місце. Сподіваюся, що ваша честь, ви приймете Рішення обдумане. Дякую.
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви потребуєте наразі медикаментозного лікування безперервного, постійного?
Постійно. Постійно.
Скажіть, ви отримуєте медичну допомогу?
Не отримав. Не отримав.
Не отримуєте взагалі?
<clears throat> Мої співкамерники по багато місяців чекають на лікаря. Бабулька, котра приходить вже поважного віку, їй там, мабуть, за 70 років, каже одне слово: ви покидьки. Ніхто нічого не отримає. Мої співкамерники, повторюсь, не отримують ніякого лікування, ніякі заяви ніхто не звертає уваги. Тому я не звертаюсь, бачучи на яка ціль цього звертання, не бачу сенсу.
Вибачте, ми бачимо ситуацію. Людина знаходиться, ще раз скажу, в умовах, які підпадають від визначення тортури. І найцікавіше в цій ситуації, що його повинні були б давно вже визнати або винним, або навпаки виправдати, але засідання не відбувається. Один з доказів – це те, що повинно було статися сьогодні. Будь ласка.
Черговий акт мордування захисників України. Засідання по апеляції захисників Малахова на ухвалу Київського районного суду міста Харкова від 19 березня 2024 року про продовження Малахову запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, призначене на сьогодні на 10:30, не відбулося через те, що судді колегії заявили собі самовідвід. Що ж це за справа така?
Ну от, добре запитання. Що ж це за справа така, що судді відмовляються навіть її розглядати? Ну, це ненормально. Дивіться, давайте відверто казати. ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини, зараз дуже лояльно ставиться до України і не дуже хоче підіймати ці питання, які б'ють по репутацію країни. Але рано чи пізно цей шквал може забити Україну, знести її взагалі. Я хочу пояснити глядачам, що відбувається. Сьогодні багато ситуацій, коли вимагають рішення ЄСПЛ.
І вони розглядаються. А от коли ми отримуємо вал рішень, мені щось підказує, що вони будуть не на користь України. То в мене два запитання до вас. По-перше, чому б не запобігти таким рішенням нормально адекватному ставленню до затриманих? Це перше. А друге, чи нормальна ця ситуація, коли у нас в ротах і в взводах зараз не завжди вистачає лейтенантів, і тому там в кращому випадку сержанти, а в гіршому старші солдати. А тут у нас комбат, професіонал, ССОшник, який довів свою грамотність як воїн, знаходиться за ґратами з криміналітетом. Що це?
Ну, це, на жаль, рецидиви тої сталінського режиму, коли лояльність завжди була важливіша за професійність, героїзм, мужність, патріотизм, професіоналізм. Чим відрізнявся і відрізняється Туман, побратим Андрій Малахов, що він ніколи не вмів лізати дупу. Іноді він точно не був дипломатичний, але не певен, що вояки мають бути дипломатичними. Тобто, повторюсь, він не святий, але на війні святі не воюють, святі там десь в пещерах моляться. Як вояк я бачив, напевно, десятки тисяч за 10 років, які моя доля переплелась з фронтом, дуже багатьох. От він з тих командирів, який сам вів бій. Він отримав свої три кулі в ногу під час харківського наступу. Наші лікарі йому надавали допомогу. Він брав цей байрак, коли, на жаль, його просто кинули всі сміжники, і вони протримали його добу і мусили відступити. Він брав Іванівку на Херсонському напряму, де, побачивши трофеї, їх звідси просто вигнали, бо полковники не могли пережити, що майора, там той час ще капітан Малахов, раптом здійснив своїм батальйоном те, що вони не могли здійснити з своєї бригади. Але при такій політиці, ну, ми просто програємо війну, бо насправді війну виграють отакі незручні люди. І повторюсь, цей чоловік не вчинив насильницького злочину. Він не той удошник, який вбив на днях в Києві просто підлітка по п'яні. Він не ховається від слідства і суду. Він не ходив в ЗСЧ, він не вчинив державну зраду. Він один з тих, хто з 14-го року добровільно пішов і в 22-му знову ж таки добровільно повернувся. На другий день війни ми з ним зустрілися, коли вони захищали Жуляни, з якого, до речі, втекла тоді Нацгвардія, прийшов Кривонос, генерал Кривонос, і прийшли люди, які йому довіряють.
Тому або хтось дуже прагне, щоб росіяни швидше виграли цю війну, і тоді це саботажники, якими і має займатися СБУ, або це корисні ідіоти, які знову ж таки, як... <laughs> Хоча тут дуже не люблять Сталіна, але йому вистачило розуму і правильно не люблять, до речі, повернути і воїна Ясенецького, і опальних генералів, яких посадили, розуміючи, що спочатку треба виграти війну проти екзистенційного ворога, а потім вже закручувати гайки. Тут навіть не розуміють такої простої логіки тиранів. Мені дуже прикро, бо коли людина без вироку, людина така, як Малахов, під час війни і під час, коли на фронті дуже туго, перебуває вже він з січня, третій місяць в СІЗО, причому чомусь в Харкові, а не в Києві, де ми могли збиратися, контролювати цей процес. В Харкові, який зараз знаходиться під постійними обстрілами і бомбардуваннями. У мене складається враження, що просто комусь дуже кортить, щоб цей чоловік не вийшов з СІЗО, а нема людини, немає справи. Повторюсь, ми будемо робити все, щоб Україна не ставала схожою на Росію.
Знаєте, в моєму депутатському досвіді є історія справи Сергія Колмогорова. А в 2016 році, якщо я не помиляюсь, його намагалися засудити в Маріуполі до 15 років позбавлення волі за виконання наказу. Саме тоді один з сепарів намагався прорватися разом з дружиною, до речі, на автівці крізь блокпост. Відмовився зупинятися, і наказ був стріляти. Стріляли і зупинили. І загинула його дружина, того сепара. Сепар збіжав, втік до Росії. Не дивно, так? А Колмогорова засудили, хотіли засудити, перший суд першої інстанції дав йому 15 років. А розібравшись в справі, я взяв його на поруки під мої гарантії, що він буде приходити на кожне засідання. Засідання відбувалося в Маріуполі. Колмогоров повернувся до служби в ЗСУ і приїжджав на кожне засідання. На одне засідання він не приїхав. І суддя радісно сказав: можете передати вашому Березі, що його подопічний втік. На що адвокат повідомив, що Колмогоров не втік, а знаходиться зараз в реанімації, тому що отримав за добу до цього два поранення в ночному бою. Сьогодні Колмогоров нагороджений не лише нагородами за АТО, і в 2022 році він вже був нагороджений Богданом за відсіч, яку дали на Авдіївському напрямку. Він служить в 501-му. Так от, я хочу сказати, що історія, коли не вистачає таких Колмогорових або Малахових з позивним «Туман», то ми можемо бачити, як ми втрачаємо позиції. І це неприпустимо сьогодні, особливо, коли ми говоримо про ситуації, які або в рамках надання наказу виконуються, або навпаки не тягнуть на тяжкий злочин. Чи може вирішити цю проблему воєнна прокуратура. Чи може ви вирішити цю проблему створення військових судів? Чи це не вирішить і це не на часі?
Насправді ця ідея правильна. Людей в погонах мають судити люди в погонах, бо це трохи, не трохи, а це радикально інший етос, стосунки. Людина, яка не сиділа в шанцях, навряд чи зрозуміє того, хто за добу кілька разів помирав і воскресав. Тому я двома руками за створення органів судової юстиції, як це, наприклад, в Сполучених Штатах відбувається, далеко не тільки в Сполучених Штатах. Але боюсь, що трапиться та ж метаморфоза, як і з нашим військом, яке 2 роки тому навесні 22-го здавалося кардинально іншим від Росії, оскільки в нього був такий величезний прилив свіжої крові, людей мотивованих, людей з досвідом успіха на гражданки. А потім, на жаль, частина цих людей загинула, частина була покалічена, інвалідизована цією війною, частина просто вигоріла. І повернулись ті, хто відсидівся в тилах, ті, як їх називає онуками Жукова. Тобто форма у них інша, бейджі інші, але нічим іншим вони від росіян не відрізняються. Я дуже боюсь, я дуже уважно спостерігав ти за справою Колмогорова, я за справою Андрія Антоненка, до того, як він став бійцем ССО, відомого музиканта, він був в ПДМШ і тричі, три ротації працював у нас водієм-санітаром. У мене, як у людини з трьома юридичними дипломами, один з яких британський, волосся дибки стояло, коли я був в суді і чув цю галіматью, перейнявшись ідеями величі арійської раси, це вже стало таким мемчиком. І в мене було одне питання, я ж до війни фактично присвятив своє життя там науковим дослідженням і викладанню в різних університетах. Хто дав людям ці дипломи? Хто допустив цих придурків в юриспруденцію? Коли я весь час нагадував, що коли Ніксон потрапив в цей скандал з імпічментом Уолтергейтом, відмовились виконувати навіть не злочинні, а просто такі, скажімо, корупційні накази. Генеральний прокурор, заступник генерального прокурора, спеціальний прокурор, заступник спеціального прокурора. І тоді Ніксон, який був дуже пасіонатною особою, просто зрозумів, що він не поламає систему. А тут просто всі чого ізволите, тобто забуваючи, що тільки століття тому чого ізволите закінчилось. Спочатку вони там українських петлюрівців посадили і білогвардійців розстріляли, а закінчилось вірними ленінцями. Тобто, якщо ти запускаєш цей молох, то будь готовим, що він і перемеле і твої кістки.
До речі, в історії з Антоненко я пам'ятаю, як звернув увагу на те, що я візуал і реагую на такі речі, на те, що антропоморфні дані не співпадають з даними самого Антоненка. А не зріст, ви пам'ятаєте, цей пост, до речі, дуже непогано розійшовся тоді.
Головне, що принт був, який теж, знову ж таки, не співпадав, але принт 100% був.
Я звернув на це увагу, на інше і запитав, яка кваліфікація тих слідчих, які не побачили такі речі, які лежать на поверхні. Але якщо ми повертаємось зараз до питання військовослужбовців, давайте відверто кажемо, це ж не єдина історія. Туман – це тільки один з, а полковник Червінський, а що з ним?
Легендарний полковник Червінський, який робив операції, які міг позаздрити Моссад.
Особливо так, і тоді запитання, чи не можемо ми говорити, що сьогодні система настільки порочна, що вона фактично працює проти держави? Ну, тому що, давайте відверто казати, ми ж бачимо, що зараз того ж самого Червинського теж вже перевели в інше місце, щоб інший суд розглядав його справу, сподіваючись, що хоч там десь щось зміниться, але в бік тих, хто замовив його справу. До речі, мені ця справа нагадує ще одну, де я теж намагався брати людину на поруки. Це справа генерал-майора Марченко, якого політично замовили, і якого, якщо б ми не відбили тоді, давайте відверто казати, публічно через розголос інформації, то невідомо, як би пройшла оборона Миколаївської області. На підтвердження того, що саме Марченко зіграв максимальну роль, а може привести слова Романа Костенка, депутата від партії «Голос», який особисто приймав участь,
І полковника підрозділу Альфа, да, ТСО.
який особисто приймав участь у відсічі наступу окупантів, він особисто приймав участь у знищенні російської десантури, брав їх в полон, приймав участь в спецопераціях, знищував техніку, тому його позиція теж треба, щоб вважалася. А він каже, що якщо б не Марченко, то невідомо, чи вистояла б Миколаївщина. Саме він проводив всі заходи. А потім ми чуємо, як Кім по команді з Офісу президента каже, Марченка не має жодного відношення до оборони Миколаївщини. І це показує, що влада дуже нервово ставиться до тих, хто є справжніми героями, а не тих, кого влада номінує на героїзм.
Друже.
Хоча, до речі, хочу сказати, Геннадію, зверніть увагу, ревнощів до пса Патрона немає. Але тут, може, через те, що йому ще нема 35 років, і він не може балотуватися у президенти України.
Ну, якщо ми стали нагадувати людей, яких ревнощі, фактично видатних вояків, яких ревнощі усунули, політичні ревнощі усунули від можливості захищати Україну, то нагадаємо тут іншого мого друга, генерала Сергія Кривоноса, фактично батька українських сил спеціальних операцій, і тут я свідок і до якоїсь міри учасник. Ми першого хворого везли з Жулян 28 лютого 22 року нашою швидкою, коли я бачив, що Жуляни фактично були кинуті на призволяще, туди прийшов Кривонос, і підтягнулися якраз Малахов, Джома, з якому зараз розповідають, що він купив свою контузію, хоча побував. Тобто всі ті, хто воює давно і знає просто один одного по іменам і по позивним, без будь-яких рекомендацій військових квитків. І ми пам'ятаємо, як в найстрашніший час Сергія Григоровича повернули в ЗСУ, і тільки від Києва відійшли орки, його одразу списали, Залужного змусили визнати нечинним наказ, яким він його знову мобілізував. І легендарний генерал, якому колись в Канаді пропонували, от ви, як тільки погодишся, зарплату в 10 разів більше, ніж в Україні, паспорт Канади, паспорт канадських громадян для всієї його родини, він відмовився, залишився в Україні тоді. І пам'ятаємо, як він захистив, організував захист у 2014 році Краматорського аеропорту. Знову ж таки, ну, з одного боку, ми бачимо, що далеко не всі комбріги, я вже не кажу там, адекватні на своєму місці, це визнали Сирський, до речі. А тут ми кидаємося просто брилянтами. Да? От люди, які кращі не просто в Україні, а кращі з кращих, той же Малахов, той же Кривонос, той же Червінський. А тут красота, тобто їх або в кращому разі відсторонити і проводити слідство, що Кривонос висувають. Жуляни розікрав, напевно, всю каву з автоматів випив. А з іншого боку, їх просто саджають в в'язницю, причому в такі умови, що є всі можливості або ризики, скажімо так, не дожити до суду по суті. І повторюсь, або це відвертий саботаж, або політична, ну, злочинна короткозорість, коли люди настільки ревниві до будь-якої помітної постаті, яка їм не підконтрольна, що готові двома руками, знаєте, сидіти на гілці, рубати ту сокиру, і рубати сокирою ту гілку, на якій сидять. Але біда не в тому, що якби звалиться, напевно, їх привалить. Біда в тому, що заручником є Україна і всі ми. І це страшно, це справді жахливо і трагічно.